Пильники переднього амортизатора Kayaba. Це пильники на Megane 2. Такий номерок. Прекрасно підходить на Megane 3, на Scenic 3, на Флюенс. Краще він за цього на Megane 3 і Scenic за своєю конструкцією. На Megane 3 обриває тут цей бортик, і є в цьому проблема. Тут таких проблем нема. Відповідно, можна ставити його. Тут отвір трохи менший, прийдеться його натягувати сильніше, ну він резиновий. Відбойник тут працює, типу, теж нормально. І його тут обривати не буде. Kayaba, я думаю, робить нормальні пильники, що щось та й прослужить. Тут бачимо, теж такі шипи є. І тут бортик, щоб зависати на цей. Можна ще розглядати варіант від Талісмана або Мегана 4, там конструкція інакша. Там теж йде окремо відбойник і зверху надівається сам пильник. Ця теж конструкція служить і її вже не обриває. Тоді такі два варіанти взамін оригіналу.